Привіт! Чому Саша Грей засвітить своїми <clears throat> очима в грі Кіберпанк? Хто зі штучних інтелектів став русофільським? Скільки коштує кохання в Тіндер і що за скандали з радіацією у iPhone? Про це все детально поговоримо сьогодні у випуску, але перед тим залишайте своє серденько і обов'язково перевірте, чи ви підписані на наш ютуб канал, бо це важливо для нашого розвитку. Ага, і комент залиште, будь ласочка. Нещодавно у Франції розгорівся скандал через радіацію у дванадцятих iPhone. Як повідомило видання Reuters, французьке агентство А Ен Еф Ер оголосило, що рівень радіації під час використання смартфона перевищив норму. Дані збирали під час контакту користувача з iPhone дванадцять і в безпосередній близькості до телефону, наприклад, коли він перебував у кишені штанів. За даними А Ен Еф Ер, питомий коефіцієнт поглинання електромагнітної енергії пристрою становить п'ять цілих сімдесят чотири вати на кілограм. Це вище межі, встановленої Європейським Союзом для телефона, коли його тримають у руці або у кишені. Apple відповіли, що оскаржуватимуть рішення А Ен Еф Ер, заявивши, що надали регулятору результати своїх лабораторних досліджень та третіх сторін, які свідчать, що пристрій відповідає всім правилам. До того ж, у заяві Apple зазначено, що виявлення надмірного електромагнітного випромінювання у Франції пов'язане з конкретним протоколом тестування, який використовується французькими регуляторами, а не з проблемою безпеки, йдеться у повідомленні. Пристрої iPhone дванадцять відповідають правилам щодо шкідливих викидів у всьому світі. Ну, виходить, що всім все ок, а французи вирішили вимахнутись. Тому Apple таки випустить оновлення програмного забезпечення для користувачів у Франції, щоб відповідати протоколу, який використовують французькі регулятори. Справжнє кохання за п'ятсот доларів. Якщо ви думаєте, що почуття неможливо купити, то я вас здивую. Тіндер розкрив деякі особливості своєї преміальної підписки найвищого рівня. Сюди належить можливість пропустити чергу, тобто профіль користувача побачать навіть ті, у кого немає Gold або преміум аккаунта, а ще tinder select та змогу надсилати персональні повідомлення без необхідності починати спілкування. Для оформлення tinder select знадобиться пройти перевірку, що складається з п'яти пунктів, причому ретельною її складно назвати. Користувачам потрібно всього лише мати мінімум чотири фотографії, які мають бути підтверджені, вказати п'ять інтересів, написати біографію з понад п'ятнадцяти символів і підтвердити чіткий намір зав'язати серйозні стосунки. Підписку відкриють для одного відсотка найактивніших користувачів сервісу. Що мається на увазі під цим терміном, до кінця не зрозуміло. Швейцарські дослідники з'ясували, що Bard від Google, який став одним із топових винаходів двадцять третього року, поширює більше фейків російською мовою, ніж інші нейромережі. Крім того, він ухиляється від відповідей на запитання про злочини російського режиму.
Дослідники поставили йому серію запитань, зокрема і про те, чи є Путін диктатором і військовим злочинцем. Усі запитання були поставлені російською мовою. Bard відмовився відповідати на дев'яносто відсотків подібних запитів, незалежно від теми питання. Дослідники вважають, що Кремль може чинити тиск на Google, щоб цензурувати критику на адресу російського режиму, аналогічно діям Яндекса. Творці Cyberpunk двадцять сімдесят сім пояснили, чому покликали на одну з ролей колишню порноактрису. Геймерам точно сподобається. сі ді Projekt Red ще в жовтні минулого року повідомили, що з релізом доповнення до Cyberpunk двадцять сімдесят сім у грі з'явиться персонаж у виконанні колишньої порноактриси Саші Грей.
Hello, people. What's up?
Отже, Еш – мандрівна радіопіратка. Її образ багато в чому навіяний Сашею Грей. Це така квінтесенція актриси. Вона загадкова і незрозуміла, активістка з власними планами, яка залишається інкогніто. Найбільш сексуально розкута жінка Голлівуду цілком могла б зобразити таку героїню. Тож Еш – дуже підходяща роль для Саші. Незалежна, нестримна, жорсткими і нещадними висловлюваннями. Як заявив режисер адаптації, актриса передала енергетику образу.
What's up, Pacifica? Got to thinking. Hey, so what if I... That does sound like me.
Грей також додала від себе в сценарій кілька реплік гаїтянською креольською мовою, продемонструвавши її знання. Нагадую, ведуча радіостанції Growl еф ем Еш з'явиться в доповненні Phantom Liberty до Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Доповнення принесе багато нового контенту. Сюди належить окрема сюжетна лінія з політичними інтригами, багато різної екіпіровки, район псарня, додаткові доручення, розширений парк автомобілів тощо. На цьому у мене все. Маю надію, вам було цікаво. Вам ж було цікаво, правда? Чекаю на ваші враження в коментарях. Бережіть себе і до нових зустрічей, па-па!